Містяни кидають квіти під колеса машини «Груз-двісті». На центральній площі Слов'янська прощаються з двадцятиоднорічним Денисом Сосненком. На труні поруч з фото нагороди та біла каска з червоним хрестом. Денис займався пошуком загиблих воїнів.
Після того, як почалась повномасштабна війна, Денис сказав, що я не поїду із своєї країни. Я залишусь тут. Або піду на фронт, або буду допомагати. Буквально нещодавно батьки дякували йому за те, що він зміг повернути тих, на кого вже не було надії повернення. І саме завдяки йому, завдяки його діям, повернулось дуже багато наших хлопців.
Веселий, добрий, завжди готовий допомогти. Таким згадують хлопця його друзі.
Любой вопрос, по сути, не вопрос, как говорится. Помогал во всем мне, приезжал, навещал меня.
Денис займався тайським боксом, неодноразово здобував титул чемпіона України.
Мои дети ходили вместе с Денисом на сорев... на... ездили на соревнования, ходили в Николаевке в бойцовский клуб. Это был светлый, добрый, отзывчивый человек. Он мог выпроводить в, в ринг, и массаж сделать, и поддержать. И с, с боя встречал вежливо. Всегда поддержка была очень великая.
Денис загинув двадцять третього січня під час пошуку тіл загиблих. Машина, за кермом якої був хлопець, підірвалася на міні.
We was with uh, this guy
Ми були з Денисом того дня, коли вони забирали тіла з цього лісу.
during the day. Uh, I think that what they
Те, що вони роблять, це неймовірно. Я вважаю, що вони дійсно герої, це дуже небезпечна робота.
hero, you know, because uh,
Ми взяли зброю тільки для того, щоб не гинули діти. На жаль, дуже багато дітей гине зараз, і пробачення не буде. Ні кремлівському псу, ні росіянам в цілому. Все це трапиться з їх молчаливої згоди.
У Дениса залишились батьки і сестра. Поховали хлопця на місцевому кладовищі. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.